Буряк по шість гривень, картопля по три гривні за кіло. Цінники на ядках поки тримаються, але експерти обіцяють, що за тиждень-два вони почнуть стрімко падати. У скільки зараз обійдеться тарілка українського борщу, якщо купувати овочі на столичному ринку, рахувала знімальна група «Агроконтролю».
Молоді капуста та картопля, морква та цибуля. Прилавки заполонили ґрунтові овочі, лідери продажів – помідори. Вони розлітаються на очах. Продавці кажуть, що через їх ціну.
Була десь сім-вісім гривень ось розниця, то буквально за недільку ось впала до, бачите самі, ось три п'ятдесят п'ять.
Покупець Володимир прямує до бульби. Каже, минулого тижня цінники були іншими.
Упали ціни. Ну, десь копеек на сімдесят упали на картошку. На капусту упала цена. Вон. На помидору упала цена тоже.
Проте за другий український хліб картоплю ще правлять три гривні за кіло, а тому брати її мішками покупці кажуть ще зарано.
От картопля дорога, скажімо, мішок — це дорого.
Експерти погоджуються з покупцями, поки на ядках буряки по шість гривень, морква по сім-вісім, а картопля по три гривні за кіло. Проте овочі будуть дешевшати й надалі, бо ціна падає майже щодня.
Ціни будуть падати, це буде зумовлено тим, що буде вихід на ринок більшої кількості продуктів, відповідно збільшиться пропозиція.
А тому експерти покупцям радять трохи почекати, бо овочів минулорічного врожаю вже не залишилося, а нові тільки почали збирати.
Два тижні тому розпродавалися ще овочі старого врожаю, а зараз уже в продажу овочі нового врожаю, пропозиція їх поки що невелика, тому ціни тримаються.
Ціни будуть триматися, проте недовго. Аграрії очікують цьогоріч добрий врожай, а тому ціни будуть низькими.
Що ж стосується самої вартості даного продукту, то не завжди низька ціна на користь виробникові. Цьому завжди тішиться споживач. Але ж кон'юнктура ринку на сьогоднішній день говорить про те, що і виробник залишиться з прибутком.
Аграріям – прибутки, споживачам – доступні овочі. Президент Віктор Янукович доручив забезпечити доступність плодоовочевої продукції для українських споживачів.
Президент чітко поставив завдання, як вона, плодово-овочева продукція, буде реалізовуватися, за якою ціною, чи буде ця ціна доступною для наших людей. Все це ми обговорили з президентом, він дав чіткі завдання.
Тож овочів на ядках буде вдосталь, а їх ціна радуватиме око споживачів.